Привіт, це YouTube канал Fantastic Football і це та сама ексклюзивна рубрика з Олександром Караваєвим. Ну що, поїхали. Ми її назвали «Фанатські горбилі». Не знаю, чи ти читаєш часто на Ютубі коментарі про те, що пишуть. Ти читаєш? Ні.
Ні, так.
Не твоє? А ми почитали. Насправді, чимало коментарів.
<laughs> Да, там цікаво буває.
І зараз будемо ставити питання. Потрібно вгадати, який же з цих коментарів вигаданий нами. Тобто три інших коментарі реально існують на Ютубі, четвертий вигаданий нами.
Правильно, ага, є, да. Ага.
Динамо Минай, перший тур української прем'єр-ліги сезону 23-24. Коментарі. А. Яке ж диряве Динамо у захисті? Наче швейцарський сир. А Бражко – дно матчу, не менше. Варіант Б. 5 голів в одному матчі. Так тримати УПЛ повинна бути видовищною. Варіант В. А що у захисті знову цей затьок Суркіса? Це не Динамо Київ, це Динамо Куми. Варіант Г. Минай взув Динамо, а арбітр взув Минай. Динамо Минай 0-1. Арбітр Минай 4-0. Підсумок Динамо плюс арбітр 4-1. Минай.
Це ваше діло. <laughs> Я там не грав.
Так, ну я думаю, В точно. <laughs> Могли написати. Перше також.
Мені здається, Г також могло бути, тому що дуже деталізовано все.
Та ні, оце могли придумати.
Г придумали?
Г.
Да, ти міг придумати. Точно. Ти придумав?
Я не хочу нікого дискредитувати. Ми придумали варіант В. А що у захисті знову цей затьок Суркіса?
А, реально, да?
Це тільки ми. Вболівальники так не думають. Ідемо далі. Наступне. Динамо Шахтар, УПЛ, 13-й тур. А. Пустіть на стадіон, потисну вам всім руку. Варіант Б. Динамо молодці. Матч не дивився. <laughs> Але по огляду, по моментам, десь 6-2 на користь Динамо. Варіант В. Коли в Динамо спад почнеться? І варіант Г. В Іспанії є Ель Класіко, а в УПЛ Ель Інвалідіко.
Браво!
Г.
Г точно було.
Да.
<laughs> Да.
Було точно, думаєш, да?
Олег писав, він.
Це ти написав, да, там той комент?
Да ні. Ні, я ні.
Щоб Олег таке писав, та ви що?
Ну, ви що?
Олег вболіває за Динамо вже хто зна скільки років.
Коли Динамо спад почнеться, філософське. Динамо молодці, матч не дивився, але по огляду по моментам це багато таких. Ну просто це пустіть на стадіон, потисну вам всім руку, ну якесь воно пісненьке.
Банально, да?
Може, його і візьмемо?
Може, його і візьмемо?
Абсолютно правильна відповідь. Пустіть на стадіон, потисну вам руку.
Оце логіка.
Плюс 300 гривень, 2800 гривень уже в сумі.
Йо-моє.
Динамо Заря, 21 тур УПЛ.
О, я був на стадіоні.
О. І що, і як? Що відмерзло?
Емоції не передаває мені.
Що відмерзло?
Усе. Я зробив ще в перерві помилку, я встав.
Там же ж.
<laughs> І постояв трошки. Воно все охололо і взагалі.
Варіант А. А на червоний м'яч нема грошей чи мізків. Варіант Б. Чому м'ячі не червоні? Ніфіга не видно. Варіант Г. А де м'яч? Здувся як і Минай? Варіант Г. М'яча на загальному плані взагалі не видно. При Янику такого не було.
Г, думаєш?
Мені здається, тут дуже тактична річ. Було питання про Минай, і вони знову ставили оце Минай, щоб ми, ну, логічно це.
Да. А, да, думаєш? Ну такі вони хитрі.
Ну, да.
<laughs>
Варіант В?
Ти в якому класі вчився? В Б?
В, давай В.
Абсолютно правильна відповідь, В.
Ну, логічні які, да?
Розкусили. Тут, окей, тут розкусили. Динамо Київ, Динамо Тбілісі. Товариська гра, зима 24-го року. Ой, коментарі. А. Дрючки. Б. Протези. В. Інваліди. Г. Чисто вийшли мужики після роботи м'яч покатати і по пиву потім. Отакі ребята. Дивляться товариські матчі. І я ж думаю, це ж дивляться товариські матчі, це ж прям фанати, значить. Ну, знаєш, типу, товариський матч дивитися. У мене є знайомий, який говорить, якщо буде Динамо грати товариський матч, але в цей час там буде, наприклад, в прем'єр-лізі йти Ліверпуль, Манчестер Сіті, я буду дивитися тільки Динамо.
Да?
Да, він так говорить, ну, типу, він абсолютно за всіма матчами слідкує. Я, ну...
Да, велика повага йому.
Це не я, на жаль.
<laughs> Ну, <clears throat> дрючки, протези, інваліди, чисто вийшли мужики після роботи м'яч покатати і по пиву потім. Я б вибирав би серед іменників <laughs> неправильну відповідь.
Протези.
Протези?
Да, давай.
Ну, можливо, так.
Олег, ти не хочеш своє коронне питання поставити Саші?
Яке?
Що ти у Саші сьогодні питаєш часто?
Корона.
А в якому класі ти?
На класі.
Варіант В.
А це підказка?
В, правильна відповідь! <laughs>
А, воно так працює, да? А, все, зрозумів.
Ну, ми, ну, знаєш, чуть-чуть, чуть-чуть.
В. Вікторі.
Динамо Олександрія, 9-й тур. Вовік Бражко, хорош, атлет. Б. Кабаєв красава. В. Ванатік лучший. Г. Гарний договорняк.
Ні, ну вже ж не пройде, да?
Я не знаю, чесно. Ну, Ванатік якось. Гарний договорняк.
Ну це я думаю, ні?
Може бути. Там же не було договорняка?
Ні.
Я отут, <laughs>
Ну, начебто не було. Нічого не заходило.
Нормально ж общан, що ти оце? Та ну було.
Я уточнив, ну почекайте.
Олег. То що вибираємо?
Ванатік.
Там ж не було. Ну, це... Я просто так, уточнив, про всяк випадок.
Ну, ми ж несемо правду і це все. Ванатік лучший чи Кабаєва візьмемо?
Куди будемо брати?
Я думаю, що Григорій Михайлович так і думав. Може, Ванатіка цього чи Кабаєва візьмемо? Так, що ми обираємо? Бо я не знаю, чесно. Я буду зараз угадувати. В якому класі ти кажеш?
В?
В.
Абсолютно правильна відповідь!
Тактика працює.
3700 і фінальне.
В!
Динамо Аріс. Третій раунд кваліфікації Ліги конференцій. Оце напруга. Я на пробитті пенальті обіссявся. Б. Караваєв і Бущан молодці, та паси теж чудові. В. Гра гівно. Бущан в своєму віці просто батя. Г. Бущаніще! Хай Луческа цілує йому руки.
Граматично все правильно, як і написано. Луческа, да?
Ванатік і все інше.
Так, ну тут В не буде, да? Ми принципово не будемо казати В.
Да, вже принципово, ну, точно ні.
І я принципово не буду вас переконувати.
<laughs> От. От це напруга. Я на пробитті пенальті обіцявся. Блін, ну можна ж додати там ледь не обіцяв.
А Б або Г.
Тут людина прям дуже вболівала. Караваєв і Бущан молодці, та паси теж чудові.
Та ні, таке б не написали.
Ви як люди хороші.
Та ні, таке б не написали, ні?
Молодці. Дуже пісненько, так?
Да.
Б.
Б.
Думаєш, ну, ти взагалі як до похвали ставишся?
<laughs> Нормально також.
Коли, да?
<laughs> Да.
Б. Реально існуючий коментар, правильна відповідь.
Да.
Бущаніще, хай Луческа цілує йому руки. Це наш правопис. 3700 гривень за 4 раунди у хлопців. Можемо поаплодувати.